Показ документальних фільмів про територіальну оборону сьогодні розпочали в Івано-Франківську. Протягом вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня франківцям безкоштовно представлять чотири документальні стрічки та один художній фільм, каже співорганізатор показу Микола Кобилюк. Знімала стрічки команда служби зв'язків з громадськістю командування Сил територіальної оборони Зе Се У, до якої він теж належить, каже Микола Кобилюк. Скорочено називають себе Т Р О Медіа.
Це, зокрема, фільм «По той бік миру» про військові злочини рашистів, які вони здійснили на території Бучанського району Київської області. Фільм знімався безпосередньо після моменту деокупації Київщини, коли українським військам вдалося героїчно відігнати рашистського окупанта.
Документальний фільм «Сад пам'яті» знімали у Верховинському районі на Івано-Франківщині, каже Микола Кобилюк.
Про те, як життя загиблих військовослужбовців продовжується після їх смерті у деревах. Існує така традиція висадки дерев у пам'ять про загиблих воїнів. Також там проходять реабілітацію військовослужбовці, які після поранень, після лікування.
Розпочали кінопокази зі стрічки «Готові до спротиву. сто сьома бригада Т Р О», у якій розповідають бойовий шлях Чернівецької територіальної оборони. Режисер цієї стрічки Олександр Ткачук каже, складається фільм з історій військовослужбовців, які служать у цьому підрозділі. Триває він годину.
Я прийшов як командир підрозділу в сто сьому бригаду, і я не знав, що буде такий проект, але оскільки я режисер, я не міг не знімати. І в мене завжди з собою камера, і я починав знімати навчання, коли ми проходили злагодження, потім виїзд у зону бойових дій на позиціях.
Наразі є три фільми про Т Р О, але творці планують зняти стрічки про всі бригади територіальної оборони, каже Олександр Ткачук.
Ми вже е, працюємо над двома фільмами, е, вже відзняли, зараз монтуємо. Це про сто третю бригаду Львівську і про соту Волинську. Ось, плануємо, звісно, і про Івано-Франківську сто другу, тому що вона вже е, фактично з початку війни стоїть на Запорізькому напрямку без ротації, і у них е, теж дуже багато історій і потужний бойовий шлях.
Окрім кінопоказів, відвідувачі могли подивитися на фотовиставку «Довжиною у війну». Світлини з цієї експозиції були у восьми країнах Європи, каже військовий фотограф та співавтор виставки Олег Пальчик.
Вона постійно доповнюється, розростається. Тобто ми виїжджаємо кудись на фронт, знімаємо матеріали, приїжджаємо і одразу декілька світлин з цієї відрядження з цього ми друкуємо і додаємо до виставки. На даний час виставка складається більше, ніж двісті фотокартин. Тобто ми будемо її робити до нашої перемоги, а можливо і далі теж будемо працювати над цим, постійно додаючи нові матеріали.
Кінопокази відбуватимуться в одному з кінотеатрів Івано-Франківська та в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.